Питань дуже забагато. Ці питання виникають у правників, у психологів, питання виникають у соціальних робітників. І це питання, які виникають навіть у спеціалістів. А у ветеранів, у членів їх родин їх набагато більше. І такі заходи нам допомагають шукати відповіді і шукати вихід із ситуації, коли е, законодавчо у нас немає такої можливості. Є дуже багато прогалин або є недосконалість законодавства, і вона не оминула, на жаль, і військове право. І такі заходи особисто мені, я думаю, багатьом правникам допомагає знайти відповіді і потім втілювати це в життя шляхом якихось законодавчих ініціатив. Діючі військовослужбовці в більшості своїй, це не один раз сьогодні озвучувалось, стикаються з проблемою отримання і супроводження їх після того, як вони отримали поранення. Це отримання направлень на В Л К, це отримання направлень на МСЕК, це отримання висновків В Л К та МСЕК, яке дійсно відповідає їх здоров'ю. Всім треба працювати. І я сподіваюся, що ми зможемо цього домогтись. Є дуже багато проблем з отриманням документів з військових частин, вчасно їх отриманням і, відповідно, відображення дійсної ситуації в цих документах. То, як сталося, з якими події, які події стались, відбулись, і чи дійсно вони відображають те, що відбувалося в документах, і, відповідно, це надає можливість отримати завчасно і захистити свої права, і завчасно отримати всі виплати, які повинні бути виплачені на користь таких військових.